Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночок перейдемо. Давайте з простого, як звичайно, почнемо. Я вибрав цього мустанга. Просто щоб позмагатися із босом. У якого, може, там гіперкар, а в мене маслкар американський. Так, їдьмо. Бляха-муха. Він що, теж гонщик чи що? Мустанг був такий прекрасний, а він його зіпсував. А ось і на Авентадорі. Ну, тепер уже не його Авентадор, а він уже мій. Ого, це буксую. А тут тільки односторонній рух. Так, уже під 200 на цьому мустангу їду. Так, ось так. 1,5 кілометри ще залишилося. Бляха-муха, в стовпа в'їхав. А цього по задній привід чисто. Так, далі їдьмо. Йди лісом. Ми майже приїхали. Я на такій тачці не кататимуся. Так, і в нас звичайна гоночка.
Ми що, на ліфті піднялися? Ні. Ліфт зірвався вниз. Все, погнали. Зараз цими маслкарами будемо кататися. Іди лісом. І ти йди лісом, і ти також. Я в лідерах тепер їду. І це спринт, не кільце.
Dispatch, I have a 1034 street race in progress.
Четвертий рівень розшуку називається.
Copy that.
Важко буде, важко.
Code 3 authorized.
1044 is continuing at high speed.
Так.
Dispatch, suspect in pursuit is tagged at Charlie Indigo.
Assigning traffic units to assist.
Так, я швидко їду.
Backup joining pursuit.
Під 260 на цьому мустангу їдемо.
Reckless driver, probably code 3.
Нічого собі.
1044 over.
Зато він промазав. Не влучив у мене.
All units, backup on the way.
А, поворот. Так, ще 2 кілометри залишилося шляху.
Dispatch, suspect now off-road. All units are code 3 suspect has rejoined the road. Time for pay.
Мене що, хотять в коробочку запихнути?
Dispatch, the number of vehicles is making it hard to coordinate. Can we confirm channel?
Ну, нехай спробують.
4 vehicle authorized.
This is 8 Echo 19, time 11:23.
Code 3 units, keep on them. They're gonna make a mistake.
А ось і фінішна смуга. Так, тепер від поліцейських тікаємо.
Dispatch, change backup perimeter.
І справді мені треба тікати від цих поліцейських.
That's 1044 split. Vehicles going solo to escape.
10-4.
Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Ось так боком.
Any unit in area, report sightings of wanted suspect.
Прискорююсь.
Commence standard suppression, over.
Хоча ні.
Dispatch, you don't want to let this guy go.
Я його швидше наздоганяю.
Perimeter required and additional units for clearing grid.
І він помітить мене досить швидко.
Be last known.
Та ось і він.
Dispatch, I have him. I have him.
Зато промазав він.
Dispatch, visual lock on 1044.
Так, прискорюсь.
Advise freeing units for the continuing pursuit, over.
Так, боком.
Dispatch, 1044 stopped.
Ох!
Show this pursuit as closed, over.
Було досить близько. Було досить близько.
Be advised, have stopped and detained at 1044. That's one less, over.
Прискорююсь.
He's taking it out on property now. Watch out for debris.
Вони в щось там врізалися. Так, може сюди ось так звернемо, бляха-муха. Не можу я відірватись зараза від них. Так, може на трампліні ось так.
He's got air. He's got air.
Ой, тільки не на зустрічну смугу.
10-4, I'm staying with the suspect I was following. Continuing in code 3, over.
Нічого собі, а мустанг важкий. Мустанг важкий, прискорююсь.
Dispatch, I lost visual on 1044.
Я і так їду на максимальній швидкості.
Advise upon pre-join continuing pursuit, over. Dispatch, I lost that pursuit suspect.
Все, відірвався.
Can you get a description out to all available and commence a grid-by-grid search?
10-4. Units commence standard search of the pursuit perimeter, over.
Так, я відірвався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
To all units of code 3, supervisor is suspended and return to base.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!